Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин 3 лютого. Уже 1076 днів агресор не припиняє терор мирного населення. Постійні тривоги не дають спокою, особливо вночі. Вихідні не стали винятком. Ворог з вечора запустив безпілотники, які долетіли й до тилових територій. Лише за цю ніч сили ППО знищили два ворожих БПЛА над Хмельниччиною. Звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Далі про головні події понеділка в області дивіться на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Найвища посмертна нагорода. Володимир Зеленський вручив ордени рідним загиблих захисників та бійцям, які нині відвоюють незалежність України.
Коли ми говоримо, що за час цієї війни більш ніж 100 тисяч українських воїнів відзначені державними нагородами, 562 званням Герой України, ми завжди маємо на увазі значно, значно більше. Ми дякуємо кожному і кожній, хто бореться заради українського народу. Ми дякуємо всім, хто виховує для України таких синів та доньок.
Так, президент вручив орден «Золота зірка» дружині та доньці загиблого героя України Максима Отінова. Боєць на псевдо Тор мешкав у Волочиську. Він загинув у березні 24-го року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Разом із побратимами захисник потрапив під мінометний обстріл під час мінування однієї з ділянок. Там отримав поранення, несумісні з життям. За роки служби чоловік неодноразово відбивав ворожі штурми, брав у полон російських окупантів, керував бойовою групою із зачистки та відбиття ворожих позицій. Нове освітлення, класи та укриття. Загальноосвітня школа у селі Осташки на Хмельниччині вперше з 2023 року знову приймає учнів та вчителів. Майже 2 роки тому заклад зазнав значних пошкоджень внаслідок ворожої атаки. Нині ж діти мають змогу не лише повноцінно відновити навчання, але й бути в безпеці під час уроків. Разом зі сховищем школа отримала просторі та світлі коридори, навчальні класи, оснащені усім необхідним та оновлені санвузли.
Спільними зусиллями обласної адміністрації, місцевого самоврядування та завдяки підтримці програми розвитку ООН в Україні вдалося повністю відновити функціонування закладу, осучаснити його та побудувати укриття, в якому під час тривоги діти повноцінно навчаються.
Власноруч віднайдені артефакти. Допомога музеям завжди була для пана Олексія важливим покликанням. Він мріяв створити власний простір з цікавими експонатами. Втім, через конфлікт у рідному селі мета залишилася нереалізованою.
Ну, в мене було в планах музей відкрити в Гримайлові, це Тернопільська область. Мої рідні проживали село Паївка, але склалася була ситуація, було стихійне сміттєзвалище в цьому селі напроти заповідника Медобори. Просто стихійне сміттєзвалище. І я написав в екологію, скажімо так, реагування не було ефективним. Я звернувся в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів відреагував. Тоді староста села в групі написала, що тут є людина, яка тут не прописана, заінтересована, зацікавлена особа. І почалося цькування в групі, там 250 чоловік. І завдяки цьому цькуванню вижили з села багатодітну сім'ю з малолітніми дітьми під час війни. Тому я вирішив допомагати Хмельницькому і іншим музеям, скажімо так, в містах.
Незважаючи на життєві перипетії, благодійний колекціонер не покинув своєї мрії. Реалізувати її вдалося, переїхавши на Хмельниччину. Пан Олексій ретельно відшукує старовинні предмети, аби передати їх до музеїв та зберегти пам'ять для майбутніх поколінь.
Допомагаю і Кам'янець-Подільському музеї, і нашому Хмельницькому краєзнавчому музеї, і Меджибіжському, і Київським музеям багато чого висилав цікавого. Попадаються різні, скажімо так, дуже цікаві предмети. В мене в знайомого також ми приїхали, він каже, о, вишиванки, вони дуже старі, вони нам не потрібні. І вони йдуть на музей. Дуже багато цінних речей є в людей, які вони, ну, для людей, типу, вони цінності не мають, але в майбутньому вони будуть мати цінність.
Серед його експонатів рідкісні монети з механізмами, а також екземпляри, випущені обмеженими серіями Національного банку України, що робить їх справжньою історичною цінністю.
Це в нас монета ні куля, ні шабля. Скажімо так, вона дуже гарно виглядає. Ззаді є опис. Це Національний банк України. Ми бачимо, що тут кулі використані, тому це не куля, а тут розломана шабля, тому і не шабля. Львів випустив тільки 300 штук. Це покров Пресвятої Богородиці. Оце в нас номер 167. Їх, ми так розуміємо, дуже мало.
Музеям часто буває нелегко знайти колекціонерів, готових передати свої скарби. Тому, коли хтось виявляє бажання представити свою колекцію, це велика удача. Такий жест не лише дозволяє зберегти цінність екземплярів, але й дарує можливість поділитися ними з усіма охочими.
Однокласник Петро, я з ним навчався, він каже, слухай, в мене є колекція, каже, латунних мініатюр. Це хтось робив або для своєї дитини, бо навіть на деяких предметах є Пайка, скажімо так, які виготовлялися вдома. Я так розумію, хтось робив ручної роботи. Він каже, мені не потрібно. Ну, типу, я кажу, окей. Він каже, грошей на них багато не заробиш, а це дуже цікаво для музею.
Багато речей, що ми щодня використовуємо чи просто зберігаємо на полицях, можуть приховувати в собі не тільки особисту цінність, а й частину історії. Саме тому музеї часто проявляють зацікавленість такими предметами.
Музеї, вони як установи, які зберігають цю історію. Ми краєзнавчий музей, тобто все, що стосується краю, що в нашому краї побутувало, що знаходиться під час археологічних там розкопок, випадкових знахідок, а просто у кожного може бути на полиці. І просто люди не знають, що ці речі несуть в першу чергу історичну таку цінність. А далі вони можуть бути просто цікавими, коли будують або розробляють якісь експозиції, виставки. Дуже багато є речей, які зараз сучасна молодь взагалі не підозрює, що це таке, для чого вони використовувались, чи для чого вони були виготовлені. Тому краєзнавчий музей – це в першу чергу та інституція, яка це все рятує, зберігає, популяризує.
Ось так захоплення дитинства юного колекціонера допомагає майбутнім поколінням знати власну історію. Її впродовж років можуть переглядати у музеях області. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Відкупитись від служби. Тернополянин намагався дати хабаря представнику ТЦК. За звільнення від призову по мобілізації він хотів відкупитись 5 тисячами доларів. Його затримали правоохоронці під час спроби передачі неправомірної вигоди військовослужбовцю одного з відділів Хмельницького РТЦК та СП. За даним фактом проводиться досудове розслідування в межах кримінального провадження.
Оновлення даних, лікування в стаціонарі або інвалідність за гроші. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі підрозділи Нацполіції видали підозру 11 учасникам корупційних схем. Серед них посадовці місцевого самоврядування, працівники медичних та навчальних закладів, працівники ТЦК та СП, а також їх спільники з 7 областей, у тому числі із Хмельницької. Суми хабарів були різні і залежали від рівня проблеми, яку вирішували. Наприклад, за оновлення даних з відстрочкою на рік потрібно було віддати 3 тисячі доларів. В той час, як за лікування в стаціонарі з подальшим діагнозом ділки просили від 40 тисяч до 110 тисяч гривень. Усім причетним до злочину слідчі оголосили підозри. Нині вирішується питання про обрання запобіжних заходів. За такі злочини хабарникам світить до 10 років ув'язнення.
Розкаяння у незаконних діяннях. 27-річний житель Хмельницького визнав свою винуватість у організації пішого переправлення військовозобов'язаного через державний кордон. Заразом він уклав із прокурорами угоду та зобов'язався добровільно перерахувати заставу у розмірі 211 960 гривень на спеціальний рахунок Збройних сил України. Взявши це до уваги, суд звільнив чоловіка від відбування основного покарання, а це 5 років позбавлення волі, встановивши іспитовий строк тривалістю 2 роки і 6 місяців.
Дорогий псевдокавалер. 65-річна жителька Кам'янця-Подільського втратила 30 тисяч гривень, довірившись шахраю. Вона познайомилась у соціальних мережах з іноземцем. Трохи поспілкувавшись у месенджері, новий знайомий запропонував жінці грошову допомогу та пообіцяв прислати чималу суму. Жінка погодилась прийняти кошти, однак добродій кавалер повідомив їй, що за перевезення грошей через кордон необхідно сплатити мито. Втім, це не зупинило кам'янчанку. Вона перерахувала на вказаний ним рахунок 30 тисяч гривень. На цьому зв'язок з іноземцем втратився. За даним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Судитимуть горе підприємця. Мешканець Шепетівського району таємно продавав незаконно виготовлені підакцизні товари.
30 січня цього року до суду направлено обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості стосовно жителя одного з міст Шепетівського району, який незаконно зберігав та збував незаконно виготовлені алкогольні напої, тютюнові вироби, легалізовував отримані від збуту кошти, а також в ході обшуку було виявлено вогнепальну зброю у вигляді автомату АКСУ-74 та 60 бойових набоїв до нього. З обвинуваченим укладено в присутності захисника угоду про визнання винуватості, яка передбачає до 4 років позбавлення волі з застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України, заборону на 1,5 роки займатися підприємницькою діяльністю, пов'язаною з незаконним обігом підакцизних товарів, а також до штрафу в розмірі 85 тисяч гривень та конфіскацію незаконно легалізованих здобутих злочинних коштів. Крім того, угодою передбачено конфіскацію вилученої незаконно в обігу, яка перебувала підакцизної продукції, та її знищення.
Більше півстоліття в експлуатації. У Славуті взялися модернізувати систему водопостачання.
Ви знаєте, перші водогони були побудовані в 1936 році. У нас на території громади міста тільки 136 кілометрів водогону, це до Хмельницького, і 76 кілометрів каналізаційних мереж. Це все треба обслуговувати. І дійсно є потребність біля 13 кілометрів, це є азбестоцементні труби, труби, які покладені вже там 60-70 років, їх треба буде поетапно також міняти.
На днях спеціалісти закінчили роботи по гідродинамічному очищенню свердловини. Це, до слова, була остання, яку потрібно було замінити. Вона відслужила славутчанам більше 50 років.
На сьогоднішній день можемо сказати, що якщо свердловинка працювала вже там на 9 кубів на годину, вдалося добитися дебету майже 60. Це дуже серйозна така підтримка. Ну і на випадок відсутності електроенергії, ще щось, вона найближче знаходиться до резервуару чистої води. Вода по якості непогана.
Так що працюємо.
Для нас є надзвичайно важливо сьогодні працювати над якостю води і над системою енергозбереження. Працівники водоканалу у 2024 році досить великий обсяг робіт зробили по енергоефективності. Дуже багато роботи виконано по заміну насосного парку. Ми сьогодні бачили, презентували про відновлення ще одної скважини на другому підйомі і величезний обсяг робіт зроблений щодо модернізації другого підйому води. В загальному біля 14,5% зекономили електроенергії, це біля 400 кВт.
Попри це, роботи, кажуть фахівці, чимало, адже ще потрібно замінити близько 90% труб. Більше того, необхідно зменшити й використання електроенергії. У Славуті планують вийти на показник 50% економії.
Погода на тиждень.
Після тривалого періоду аномально теплої погоди, що тривалий час спостерігалася на Хмельниччині, погода на поточному тижні визначатимуть більш прохолодні повітряні маси з північних широт, що наблизять температуру повітря до кліматичної норми. Завтра, 4 лютого, на Хмельниччині погоду визначатиме малоактивний атмосферний фронт, зумовлюючи часом невеликий сніг. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, а температура повітря вночі становитиме від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 0 до мінус 5. У місті Хмельницькому вночі 3-5 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 3. Надалі до кінця тижня та на вихідні дні ми очікуємо погоду без істотних опадів і лише вдень в середу ще є ймовірність невеликого снігу, а температура повітря суттєво не зміниться. І вночі ж також становитиме від 2 до 7 градусів морозу, вдень дещо підвищиться і буде близькою до нуля.
Такими були новини понеділка. Боротьба за нашу свободу і незалежність триває, тож підтримуємо наших військових щоденними донатами. Та не забуваємо, що ворог досі тероризує населення. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.